Директор Кременчуцької гімназії номер дванадцять. Е, В гімназії навчається на даний момент тисяча сорок п'ять дітей. Е, Одне готове, майже повністю готове укриття, але воно дозволяє прово-, е, з-, проводити, е, заняття. Е, Розраховано на чотириста шістдесят осіб. Будівництво почалося в квітні місяці, е, і п'ятнадцятого вересня закінчилось будівництво укриття, і з вісімнадцятого вересня ми почали навчальний процес. Е, Укриттям користується за-, заклад, наш заклад освіти і ще також два сад-, два садочка. шістдесят третій садочок і в шістдесят третьому садочку також, е, знаходиться вісімдесятий садочок, то виходить два садочка також, е, з-, з-, ну, користуються нашим укриттям. Укриття розраховано на чотириста шістдесят місць, як я казав, двісті відведено під два садочки і двісті шістдесят на, е, гімназію дванадцяту. Е, цих місць на даний момент, звичайно, що катастрофічно не вистачає. Ми зараз навчаємось, е, в дві зміни, і частина дітей навчається три дні в школі, два дня дистанційно, інша частина навпаки, два дні в школі, в школі і три дистанційно. І, ну, не по тижневому, а у нас ко-, кожен тиждень од-, однаковий. О.
Для того, щоб е, вирівняти ситуацію, що ви робите для того, щоб, можливо,
Нам тре-, е, як мені по-, зверталися і в департамент освіти, як я знаю, зараз ведуться розмови про те, що, е, буде збудовано укриття в шістдесят третьому садочку, і, виходить, діти з садочка перейдуть, е, в, ну, в садочок, і всі чотириста шістдесят місць будуть на гімназію дванадцять, але все рівно цього трошки не вистачає, і зараз, е, в-, ведуться розмови про збільшення і укриття, ну, е, другого укриття, друга частина укриття в нашій гімназії.